Вітаю, ви на каналі Навчаємося Разом або ай ті Mentor, і це продовження тимчасово перерваної серії відео JavaScript Практика, в якій я показую і пояснюю реалізацію механізмів на JavaScript. Це чистий JavaScript, без якихось додаткових речей, для тих проєктів, які були продемонстровані по частині H T M L C S S у грудні попереднього року. Тобто було двадцять чотири відео адвент-календар верстальника, різні компоненти, різні частинки. І ці частинки отримали свою JavaScript реалізацію. одинадцять із них, а сьогодні буде дванадцять, а потім буде тринадцять, тобто серія відновлюється, тому що, ну, напевно, буде добре, якщо а, до, до грудня поточного року а, всі відео отримують JavaScript реалізацію, або хоча б більша частина з них, тому що по факту в грудні, коли я анонсував, я обіцяв, що в січні щодня буду випускати це відео, але щось пішло не так. Сьогодні буде ось такий проект, він трошки веселий, тому що тут є клавіші, які тремтять. Ось така клавіатурка, ми зараз швиденько пройдемося по H T M L структурі, по C S S, і потім більш докладно розберемося з JavaScript, як це реалізовано. Як це працює? Це імітація такого собі, е, такого с-, про-, програми, яка до-, до-, допомагає навчитися, м, друкувати літери, да, символи, використовувати клавіатуру е, сліпим способом, тобто не дивлячись на клавіатуру. Ну, і повторюю, це імітація, це доволі умовно таке, да? Я не кажу, що це прям е, софт є вже готовою такою програмою, але якщо я зараз натискаю на клавіатурі, так, пардон, давайте я оновлю. Ось літера D, так, у мене треба важливо перевірити мову. Мова, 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 да, українська, треба, щоб було англійською. Тоді ми натискаємо, от я на клавіатурі зараз натискаю відповідну к-, клавішу, і у мене вони рандомно змінюються. Ось таким чином. І також тут реалізований механізм окремо для того, щоб мишкою можна було це робити. Якщо я натискаю мишкою, відповідно, теж у мене відбувається. Якщо я натискаю якусь іншу, у мене нічого не відбувається, немає тут ніякої обробки. Хоча на моєму курсі FrontEnd в частині JavaScript студенти, м, група, яка навчалась з січня, вони мали домашню, тобто роботу, доробити цей проєкт. На уроці ми створювали цей проєкт, а в якості домашньої роботи вони, е, створювали додаткові елементи динамічно, да, із JavaScript і, відповідно, виводили, ну, хтось ось тут на екрані виводив, е, вище, де клавіші тремтять написано, е, дані, скільки разів натискання були правильні, скільки неправильні, і кожні десять спроб, фіксували, типу, скільки. Хтось в динаміці робив на кожне натискання, хтось взагалі виводив рахунок ось сюди змінними, відповідно. Тобто різні такі можливості є. Ну, якщо я вже зазначив про курс, в принципі, постійно є можливість в будь-який момент приєднатись до навчання в формі самостійного вивчення по записах відео. Це в першу чергу записи відео онлайн-групи. По-друге, це всі матеріали на платформі Google Classroom, всі макети, тобто всі завдання, плюс архів е, мого коду, який я пишу під час уроку. В такому форматі можна приєднатись в будь-який момент, і також е, по цих саме матеріалах, відеозаписах і всьому, що я вже перерахував, можна навчатися з моєю підтримкою, тобто менторська підтримка. Якщо вам цікавий той або інший формат, будь ласка, в, на каналі є у мене посилання, в описі під цим відео є посилання, в телеграмчик пишете, в чат, в якому спілкуються всі, кому заціка... всі, кому цікаво фронтенд розробка. І, будь ласка, звертайтесь з питаннями по курсу, що, як, коли і таке інше. Тепер перейдемо до розбору цього проекту. H T M L-структура. Бачите, що є один загальний div keyboard. Це сіренька частина, хоча H один знаходиться всередині, він просто абсолютно позиціонуванням е- висунутий сюди вище, а в цілому ця вся сіра площа, вона складається з чотирьох рядків, так само як вони візуалізовані. Це ось ці блочки row, в яких є клавіші. Що, на що звернути увагу? Варто, варто звернути увагу, що без дата-атрибутів, які тут прописані, цей механізм, ця, ця програма працювати не буде. Зверніть увагу на те, що літери, які тут є, і навіть е, утилітарні літери, да, ті, що певний функціонал дають, тобто utility, enter, наприклад, так, caps lock, вони позначені заглавними літерами. Да, і, е, наприклад, той самий tab, да, давайте я покажу в сенсі, що м, tab тут спеціально я залишив маленький, щоб ви побачили, щоб звернути вашу увагу на те, що ми робимо саме, де воно tab, ось саме в верхньому регістрі пишемо, тому що це важливо. Потім ми в JavaScript будемо аналізувати літери саме е, в верхньому регістрі, тому що є певна різниця між тим, що е, ну, там по кодах є різниця між маленькими літерами, між символом маленьких літерів і великих літер. Так, тобто тут кожна кнопка має data key. Data атрибути – це цікавий, цікавий розділ, це фактично H T M L атрибути, але м, застосовувати їх без використання потім із JavaScript, ну, сенсу ніякого, в принципі, напевно, немає. Дата-атрибути – це користувацькі фактично атрибути, тому що key – це слово, яке я написав, я додав. Я б міг тут написати що-небудь там, е- Data Apple, data, не знаю, там bag, будь-що, яке слово, будь-яке слово. І ця частинка, вона так і використовується, але вона робиться описовою для чого? Для того значення, яке в ній є. І потім по цих атрибутах ми, звісно, можемо працювати, опрацьовувати ті чи інші елементи і використовувати, ну, визначати в тому разі, яка кнопка була задіяна і таке інше, і таке інше. Цікавий це розділ, тобто раджу на M D N подивитись про дата-атрибути, що воно, як воно. Це, я впевнений, якщо ви з ними не знайомі, розширить ваші знання і можливості в розробці. Так, в принципі, по H T M L це все, по C S S теж швиденько пробіжимося. Підключення шрифта, налаштування body, що дозволяє бути цій клавіатурі в центрі, відповідно, висота, ширина, центрування за допомогою флекса, обнулення мерженів педінгів, keyboard, відповідно, цей наш фончик, відступи, скруглення куточка, відносне позиціонування для того, щоб в межах, ну, в межах і за межах цього блоку у нас був абсолютно позиціонований ось наш заголовок, який топ мінус п'ятдесят відсотків, тобто вище знаходиться тут, ніж він є фізично. Ну і вкупі з Transform Translate. Так, далі row. Один рядочок, це flex контейнер. Відстань між клавішами це коригується через Justify Content Space Between і Gap дванадцять пікселів. Margin bottom, тобто від цього рядочка до наступного рядочка дванадцять пікселів. Відповідно, певна ширина. Так, і кожна клавіша має ось такий блок налаштувань, певні шрифти, певні розміри, ширина і далі, далі, далі. Тобто нічого такого особливого немає, нічого, на чому ми б могли нашу увагу сфокусувати. Пропорції, які займають утилітарні кнопки і ті кнопки, які мають один символ, опрацьовуються flex через Flex Auto. Дивіться, да? Тобто зараз вони займають лише по кількості символів, і відстань між ними, відповідно, збільшується десь менше в якомусь рядочку, десь більше, в залежності від щільності заповнення клавішами цими. А коли є Flex Auto, відповідно, він дозволяє пропорційно це розподілити. Так, ну, відповідно, hover, да, ви бачите зміна кольору тексту, кольору кнопки. І найцікавіше, тобто завдяки чому відбувається це тремтіння. Це тремтіння відбувається за допомогою keyframe анімації, яка робить наступне. Тобто є десять кроків, да, кожен крок – це малесеньке переміщення на один-два пікселі і з поворотом, тобто переміщення там вліво-вправо, вниз-вгору, ну, фактично відносно початкової позиції на якісь невеличкі такі параметри з невеличким поворотом, це і надає таку ну, доволі милу, мені здається, анімацію. Тепер давайте до самого солодкого. Звісно, для того, щоб працювати з цими елементами, нам потрібно отримувати доступ, або, ще кажуть, знайти елемент в дом дереві, да, в структурі нашого документу. Ми ось таким чином, відповідно, звертаємося до всього елемента, до body. Це нам потрібно для того, щоб контролювати потім натискання з клавіатури. Мишка працює з конкретними елементами, тобто і доступ до body їй по факту не потрібен. Але коли ми хочемо контролювати подію натискання клавіатури, ми е, опрацьовуємо це в межах всієї нашої сторінки, тому ми отримаємо цей доступ в константу body. Також ми збираємо в один масив всі елементи з класом Key. Це застосовано оператор spread, який наповнює цей масив всіми елементами, які зібрані. Ну, власне кажучи, давайте, напевно, на це подивимось, для того, щоб це було не просто бла-бла-бла, а все ж таки трошечки подивимось на те, що у нас тут надається. Так, відкриємо тут консольку, перемістимо її, напевно, вниз. Так, буде зручніше. Да, в принципі, ми так бачимо і клавіатурку. Так, ну ось так десь. І бачимо array, да? Тобто ми отримали масив на п'ятдесят три елементи. Це загальна кількість елементів, в яких є клас Key. Відповідно, цікаво, що? Цікаво те, що тут ми бачимо, що це у нас дійсно масив, і ми бачимо його індекси, і бачимо відповідні елементи, які також є фактично об'єктами. Да? Все, що ми отримаємо з, із структури Document Object Model, це об'єкти з набором певних властивостей і таке інше. Тому ми по факту отримали е, масив. Коли ми говоримо про масив, все одно, ну, тут ми говоримо, що масив і елементи теж об'єкти, да? А, але по факту масив, він же теж об'єктної природи, тобто окремого типу даних масивів в JavaScript не існує. І, ну, доказом цього, демонстрацією цього є а, застосування оператора typeof до нашого цього масива, який явно масив, ми його бачимо і по синтаксису, і по всьому, але він дійсно дає нам тип даних Object. Це такий ліричний відступ в одну з перших е, тем курсу, частини курсу FrontEnd JavaScript, да, тип, типи даних і типізація в JavaScript. Хоча у курсі FrontEnd є не тільки JavaScript, є е, протилежна сторона, скажімо так, це TypeScript, там, де типізація жорстка.
Так, наступне. Ми а, беремо до нашого масива KeyButton, застосовуємо метод масивів map, який має параметром функцію, яка в свою чергу приймає на кожен елемент, бере кожен елемент цього масива, до якого вона застосовується, і виконує з ним певну дію. В даному випадку, що у нас відбувається? У нас це не дія, це доступ до ключа, да, data key, якраз ось таким синтаксисом dataset крапка key ми отримуємо доступ до елемента data key, який ми дивились в H T M L. Тобто, якщо б у вас був там data Apple, то тут би був би dataset Apple. Ось таким чином. Тобто ми по факту в keys отримуємо що? Ми отримуємо новий масив. Отримуємо новий масив. Так, keys. Да, відповідно, дивимось в консольку. Ось масив зі всіма значеннями отих всіх dataset key. Ось саме таким чином. Dataset key, все, ми отримали масив тих всіх, тих всіх символів, які записані у нас в, відповідно, кожен key в кожному елементі. Далі, що ми робимо? Ми е, на підставі, це, це все блок фактично стартових даних, підготовки, да, щоб можна було ними оперувати, щось з ними робити. Це ми е, таким чином збираємо всі дані, всю інформацію. Далі ми створюємо об'єкт за допомогою методу reduce. Чому об'єкт? Тому що ось ми надаємо початкове значення акумулятора е, першого параметра функції, яка є параметром функції reduce. Ось ці дужки фігурні, це літерал типу об'єкт, він є початковим значенням для акумулятора. Саме тому ось тут, після того, як ми вже маємо current key в змінній теж key, який ми отримаємо відповідно із вихідного початкового масива, ми потім створюємо ключі, ключі, імена ключів об'єкта, які будемо повертати у підсумку з цієї функції, і наповнюємо значеннями відповідно ось тут. Давайте тепер виведемо ще одну конструкцію. Подивимось тепер результат key to button map. Key to button map. Ну і, власне кажучи, я ось це розкоментую, щоб ви бачили, що ми отримуємо. Навіть ось це я розкоментую. Дивіться, перший етап. А, так, type of, не той розкоментую. А, ну я, я ж змінював, да? Давайте я його, щоб він залишився ось так. Первинний цей зроблю.
Тож, дивіться, ми отримаємо зі сторінки доступ до всіх цих елементів. Да? Це наш е, масив цих button key. Потім із цих button key ми витягуємо значення, а потім, потім робимо об'єкт, де ми значення прив'язуємо, самі значення ось цих елементів до елементів. Це для чого? Для того, щоб ми далі могли контролювати, на якій самій кнопці відбувся клік, і аналізувати на підставі ось такої конструкції, такої структури даних, що відбувається, коли подія відбувається з якоюсь конкретною кнопкою. Це у нас буде current key, це контроль того, яка у нас початкова клавіша. Вона буде використовуватись у нас в функціях, які, власне кажучи, призначають ту кнопку, яка буде тремтіти в певний момент. Далі у нас є два обробники. Два обробники, ми поки що їх пропустимо, тому що ми, я сказав, зазначив, що це у нас це початкові дані. Обробники вступають в гру пізніше. Перевірка після реакції на обробники вступає в гру пізніше, але що, що робить ось це? Да? Тобто, що робить цей початковий стан якоїсь рандомної клавіші вже тремтячим? Що робить? Робить виклик функції setRandom, яка ось тут. Вона, вона перевіряє, чи існує взагалі вже current key, а у змінній, яка е, не оголошена, не, точніше оголошена, але не ініціалізована, тобто не надано їй значення, вона має значення undefined. Undefined є так званим falsy значенням, входить в перелік falsy значень, які при спробі їх перевести в бульовські значення, що робить if зі своєю умовою, тобто в if повинен бути результат виразу або змінною, або true, або false. Так от undefined, який станом на зараз при, при першій спробі, він є яким? Він перетворюється на false, це не виконується і генерується випадковий індекс. Ми про це зараз поговоримо, як він генерується. І призначається відповідно ця клавіша. А вже наступного разу після перевірки, чи правильна клавіша була натиснута, у нас буде ось тут, ой, перепрошую, ось тут у нас буде true, тому що клавіша вже якась існує, і відповідно буде видалятись з цієї клавіші клас jiggle, який відповідає за те, що вона тремтить. Це вже при наступній, при, при певній події. Але поки що цей блочок не спрацює, спрацює лише цей на першому етапі, коли у вас сторінка завантажується. Що у нас генерує? Як у нас генерується новий випадковий індекс? Ми беремо за допомогою Math.random і метода округлення до найближчого меншого числа. Ми Math.random множимо на довжину масива keys. Що це за довжина масива keys? Давайте перевіримо. Всі вищі зазначені вже можна console log и, власне кажучи, закоментувати. Так, це не потрібно, це не потрібно.
І це теж не потрібно. Зараз оновиться, і у нас тут нічого не залишається. Супер. Тепер дивимось сюди. Одразу можна ось тут вивести, щоб побачити, про що мова, що це за довжина масива keys. Так, keys крапка length. Length – це властивість, яка дозволяє нам отримати довжину масива серед іншого. Так, бачимо п'ятдесят три, да? Тобто, коли ми Math.random, який сам по собі повертає нам е, псевдорандомні числа від нуля до одиниці, ми, е, власне, давайте, можливо, комусь це цікаво, можливо, хтось не знайомий з методом random е, об'єкта Math вбудованого. Так, е, давайте ось так зробимо log, виведемо туди просто Math.random. Відповідно, також бачимо, тобто ось такого плану числа генерує random від нуля до одиниці, не включаючи одиницю. Якщо ми його будемо множити, таке число будемо множити на п'ятдесят три, це буде генерувати числа в межах від нуля до п'ятдесяти трьох і не включаючи п'ятдесят три. Нас це влаштовує, тому що масив у нас складається з індексів від нуля до п'ятдесяти двох, тому що індекси масива йдуть починаючи з нуля. Відповідно, ми не повинні там ніякий плюс один нічого не робити. І ми можемо округлювати результат ось такий, одинадцять там з десятковою частиною, або будь-який від нуля до п'ятдесяти трьох, не включає п'ятдесят три. Ми будемо округлювати до най-, найближчого меншого цілого. Саме цим займається floor, тому що є ще round, який класично для, з точки зору математики округлює, там є ceil ще. Саме floor тут нам буде максимально корисний. І результатом подібних маніпуляцій буде що? Відповідно, результатом подібних маніпуляцій, давайте я це все, ну або просто тут після нього буду виводити в console log random index. І дивіться, звісно, ці числа всі різні, тому що це один момент генерації, це інший момент генерації, це третій момент генерації, але це все демонструє, якого вигляду ці числа. Все. І ось тут ми отримаємо вже чисте число, да, без десяткової частинки, відповідно, в тих самих межах від нуля до п'ятдесяти трьох, і передаємо це число як індекс масива keys. Масив keys, нагадую, це у нас що? Це у нас ось цей масив. Це у нас ось цей масив, і відповідно ми обираємо певну літеру, да? Тобто певний key, який ми зібрали, ми обираємо для нього. І відповідно призначаємо, що current key це буде поточна кнопка з ось таким індексом, з ось такими налаштуваннями. І в цей саме елемент, в цей саме елемент ми призначаємо цей клас jiggle. Саме таким механізмом на старті ми отримаємо першу тремтячу клавішу.
Далі. Е, у нас працює, тобто це відпрацювало один раз і собі чекає далі, що відбудеться. Далі, що відбудеться, це, е, по-перше, давайте це я поки що закоментую зараз. Це у нас що? У нас відбувається очікування події. addEventListener – це метод, який очікує. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Key button, key up. Да, все правильно. Спочатку е, до клавіатури, а потім для мишки. Е, ми, дивіться, ми контролюємо, чи відбулось в межах body, тобто всієї сторінки, подія key-up. Подія key-up – це коли ми натиснули на клавіатурі, на фізичній клавіатурі натиснули клавішу, вона пішла вниз, потім ми пальці відпускаємо, і клавіша йде вгору. Так от key-up – це вже та дія вгору, коли ми точно цю кнопку натиснули і відпустили. Тобто ця подія в цілому по її складових відбулась. І, відповідно, передаємо, да, перший параметр – це подія addEventListener, а другий параметр – це у нас функція, яка працює з цією подією. Ось це є, це у нас event. Да? Ми можемо подивитись на то, якого типу event відбувається при натисканні key-up. Для того, щоб побачити цей console log, потрібно відбутись подія key-up. Відповідно, я зараз натискаю будь-яку кнопку, не C спеціально, іншу. Давайте подивимось, що буде. Клікаю на полі просто, да, от я зараз в фокусі тут, я натискаю на іншу кнопку, Q натискаю, дивіться, ось, вилетіло у мене, що у мене K Q, відповідно, спрацювало. Бачите, маленький код, але у великих великі, у маленьких маленькі, там по-різному є різниця, саме тому ми в data key прописали всі великими. Ось відповідь на запитання, чому. Keyboard event, тобто дійсно keyboard event, і ми, відповідно, можемо з цими даними працювати. Тобто keyboard event, бачите, саме подія, тип події key-up, саме те, що ми прописали, і далі повинна працювати функція перевірки. Якщо натискання відбувається правильним чином, то у нас е, далі йде процес. Але зараз я натиснув неправильний варіант. Для неправильного варіанту натискання тут у мене в функції для перевірки нічого не відбувається. Чому спрацює функція для перевірки? Дивіться, подія відбулась, key-up відбувся, ми його побачили в консолі, і потім ми записуємо в змінну typedKey, яка передається в функцію checkKey, ми записуємо саме key, яка клавіша а, була натиснута. Ось він, K Q, бачите? K Q. Від, передаємо фактично цей е, символ Q в функцію checkKey. Функція checkKey, вона приймає цей параметр Приймає а, аргумент, да, ось це аргумент передаємо, приймає в параметр, параметр input key і перевіряє, якщо input key підвищений в регістрі, тому що, бачите, трапляються ось такі маленькі, дорівнює current key, яку ми призначили, да, до цього, навіть якщо це лише перша, то тоді ми запускаємо setRandomKey. А setRandomKey – це у нас той самий виклик, який був початковий. Тільки вже з існуючим current key видаляється клас jiggle у current key, знов генерується рандомний індекс і знов призначається клас jiggle інші клавіші. Що зараз я продемонструю. Дивіться, я натискаю зараз клавішу U, і у мене перемістився фокус. Чому? Тому що я дійсно натиснув клавішу U, і воно співпало. Так само ви бачите Keyboard Event. Це працює механізм безпосередньо з клавіатури. Остання частинка в цьому відео, яку, на яку варто звернути увагу, ну, в принципі, яка залишилась і на яку варто звернути увагу, яку варто пояснити, це подібний механізм тільки для того, щоб мишку о, обробити. Клік мишкою і натискання клавіатури, клавіші клавіатури – це зовсім інші події. Це важливо розуміти, хоча механізм тут схожий. Єдине, що ми не дивимось, ми не слухаємо все body, ми перевіряємо, ми створюємо addEventListener в межах процесу роботи метода forEach, який для масива keyButtons, він бере кожен елемент keyButtons і перевіряє, на, на тобі був addEventListener по кліку, тобто відбувся клік. Якщо відбувся, то відповідно ми беремо знову ж таки подію. Давайте подивимось на цю тепер подію, на цей івент, тому що групи подій, вони мають різний характер. Так, знову ж таки, нам потрібно натискання. Тепер це натискання кнопкою мишки. Знов нічого не відбувається, коли неправильно. Тобто події фіксуються, події фіксуються, але не співпадає, да? Тобто не співпадає відповідно з клавішою, тому ми не бачимо змін. Хоча сам функціонал відпрацьовує, addEventListener фіксує. І дивіться, бачите, там у нас було е, події keyboard, тут у нас pointer event, да? Це у нас курсорчик, події курсора фактично. І тепер, коли правильний варіант, бачите, переміщення відбулось, знову у нас відбувся pointer event, але спрацювала функція checkKey, тому що ми в неї так само передавали з функції, е, точніше, з цього блоку коду, з addEventListener, який працює всередині forEach, ми передавали, що саме було клікнуто, да, dataset key який, і, відповідно, отримували роботу функції, яка перевіряє, і, якщо дійсно правильно натиснута була кнопка, перезапускає set random key.
Сподіваюсь, було цікаво. Ті, хто були уважні, в принципі, бачили, що наступний проект – це форма невеличка з пін-кодом, і clipboard може вам підказувати про те, що це буде також два в одному проект, де ми будемо або вводити з клавіатури пін-код, і він буде швидко перевірятись, там ще буде зміна фокуса полів. Ну, коротше, це я вже спойлерив. До наступного відео в серії JavaScript Практика. Якщо ви не бачили попередніх відео, а таке цілком можливо, тому що влітку прийшло багатенько нових підписників, обов'язково подивіться на головній сторінці мого каналу ось цю серію JavaScript Практика. По таких яскравих обкладинках ви її не пропустите. До зустрічі в наступному відео.